Без мови немає народу, без народу немає держави. Ці слова набувають особливої актуальності в наш час, коли Україна відстоює свою незалежність, ідентичність та культурну спадщину. Сьогодні все більше криворіжців, серед них і представників учнівської молоді, переходять або висловлюють свою готовність перейти на українську мову спілкування. Підтвердженням цього є результати онлайн-опитування, проведеного серед здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти міста, участь у якому взяли двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят шість учнів п'ятих-одинадцятих класів. Майже дев'яносто два відсотки з них назвали рідною мовою українську. Серед основних причин, чому вони не спілкуються рідною мовою, учасники опитування зазначили недостатній рівень мовленнєвої практики, важко говорити українською, та те, що не говорять інші. На запитання, чи готові вони перейти на українську мову спілкування під час перерв, якщо це зроблять й інші учні, позитивно відповідали сімдесят вісім відсотків респондентів. Отже, настав час педагогічним колективам стати рушійною силою змін, створюючи позитивний мовний простір у закладах освіти, підтримуючи учнів у їхньому прагненні говорити мовою, яку вони вважають рідною. Комунальним закладом «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради» підготовлено проєкт «Українська на перервах», який передбачає комплекс заходів, спрямованих на мотивацію та підтримку учнів у переході на українську мову спілкування. Він охоплює інтерактивні ігри, тематичні дні, конкурси, флешмоби, живе спілкування та підтримку з боку педагогічних колективів. Проєкт спрямований на створення комфортних умов для переходу на українську, без примусу, без страху, а легко, невимушено та захопливо, через гру, взаємодію та підтримку одне одного. Пропоную вам долучитися до ініціативи, яка допоможе учням та педагогам активніше використовувати українську мову в освітньому середовищі. І не тільки. Разом зробимо українську мовою спілкування учнів та педагогічних колективів не тільки під час уроків, а й на перервах.